До повномасштабної війни біля річки Сіверський Донець у Старому Салтові проводили час тисячі людей на риболовлі чи купанні. А нині ж тут важлива транспортна переправа на човнах, адже єдиний міст через річку вже давно зруйнований. Міст фактично перебитий на дві частини. Звідси добре видно, що дістатися з одного берега на інший за допомогою автомобіля чи іншого транспорту неможливо. Тому люди користуються водною переправою, дістаються з одного берега на інший і навпаки за допомогою човнів. Через це жителі населених пунктів на сході Старосалтівської громади залишилися фактично відрізаними від частини Харківської області.
Хотімля, яка входить до Старосалтівської громади, Петрівське, там далі Бугаївка, дуже багато селищ напрямку Вовчанську, вони фактично відрізані від своїх родичів, від частини своєї власної громади, бо треба об'їжджати або за Печенізькою дамбою дуже далеко, через Печеніги далі, да, і їхати на Хотімлю. Дороги уздовж водосховища фактично не існує, на жаль.
Міст перебили ще за час окупації, і щоб люди мали змогу отримувати їжу та інші необхідні речі, місцеві мешканці взялися за організацію переправи. За допомогою човна та весел Антон почав перевозити людей ще під час окупації та навіть у період масових обстрілів. Чоловік працює і зараз.
Веслами ще гребли, потім люди подарили нам двигателя, та все перевозили. Все перевозили, що тільки можна.
Мотоцикли та велосипеди, газові балони. Одним словом, дуже багато найрізноманітніших речей Антон в змозі доправити на інший берег. Це знає і В'ячеслав, який привіз на автівці свого двоколісного. Чоловік збирається вперше побачити, що накоїли окупанти в його будинку на іншому березі. Звісно, якщо там взагалі хоч щось залишилося.
Сейчас с велосипедом через переправу, а потом до Бугаевки тут 9 километров. И вот это сегодня будет первая радость, как меня там обчистили. Квадроцикл у меня был, катер, мотор дополнительный.
В'ячеслав і сам перебував в окупації. Війна його застала під Липцями. Там, каже, пережив справжнє пекло. Його дім бомбили, він дивом вижив, перебуваючи у підвалі. Був час, каже, коли вже прощався зі своєю родиною. А напередодні контрнаступу росіяни запрошували його до свого БТРа.
Меня россияне все время вытягивали, чтобы я уехал. Давай мы тебя на бронике вывезем в Россию, что ты тут погибнешь. Ну, я категорически нет. То есть у меня даже мысли не было о том, чтобы с ними там дрыснуть. И когда связь прерывалась, надо было попрощаться с близкими. То есть реально говорил, ну извините.
Волонтери допомогли переправити не одну тонну гуманітарної допомоги. Те, що везуть вантажівками, в змозі перевезти і човнами. Цього разу, наприклад, до Хотімлі передають майже 400 коробок із засобами гігієни.
С продуктами сейчас вроде как стабилизировалось, вот, а вот с гигиеной немножко как бы не хватает. Есть отдельно для мужчин, есть отдельно для женщин. Это и мыло, и жидкое мыло, шампуни, зубные щетки, зубная паста, стиральный порошок есть.
Хотімля повертається до мирного життя, каже староста округу Олена Леонець. Проте одна із послуг, яку й досі не можуть отримати люди з деокупованого села – психологічна підтримка.
Да, нам пощастило, у нас вцілілі будинки, в нас немає загиблих, але ж люди відрізані. Люди відрізані, і навіть там був такий випадок, що у вас огороди цілі, да, засаджувалися, але ж на огородах не проростають крупи, сіль, цукор, мука. Таку послугу, яка ще до нас не дійшла, психологічна допомога. Бо той тиск людей, який був психологічний під окупацією, це відображається в поведінці.
Не тільки отримувати, але й допомагати іншим. Цей принцип притаманний багатьом українцям, впевнена жителька селища Вільча Марина. Жінка везе продукти з деокупованих територій своїм дітям до Харкова й Полтави, та навіть іноді у Київ.
Ну, все-таки ми українці, ми такі, як би сказати, що не впадай духом, і той до мене просто мовчали і їх боялися орків. Ми пахали, садили картоплю, цибулю, знаєте, як у селі люди живуть. Косили, вбирали, держалися, знаєте, своїм прикладом показували, щоб люди щось робили, а не сиділи, впадали у відчай. Вон напахали картопельки, яблучок усього і веземо своїм дітям.
Поки Марина вантажить свої харчі, неподалік не може наобійматися родина, яка була розлучена рік. Перебуваючи в окупації у Вовчанську, Анатолій разом із дружиною були без зв'язку. Вони й гадки не мали, як почуваються їхні діти.
Софія рада дідуся бачити?
Ну, а як же. Мої родненькі, мої любимі, мої золоті.
У вас не було змоги?
Дуже, дуже, дуже люблю їх. Ну, ми з Вовчанська, а діти в Харкові живуть. Тоже, як війна була, вони поїхали, це саме виїжджали, а це приїхали в Харків, дім теж розбитий.
Одна справа переправити вантаж, а зовсім інша – зробити людей щасливими, кажуть волонтери. Переправу у Старому Салтові можна назвати місцем зустрічі розлучених війною родин. Жодна гуманітарна допомога не замінить обійми дорогої людини після довгих місяців справжнього жахіття. Це безцінно.
Героям слава!
Артем Листопад та Павло Велицький. Медіагрупа «Об'єктив».